Вітаю, друзі! У нас то сніг, то дощ, дуже похмуро на вулиці, а в квартирі темно. Хочеться зануритися під ковдру до самої весни. Малеча розбудила нас з Агашею о п'ятій, тепер вони поїли і сплять. А я, звісно, вже не можу, тому йду на кухню щось приготувати. Сирнички та запашний чай допомагають мені прокинутися. Трішки макіяжу на обличчя, щоб не виглядати блідою та заспаною. Я роблю легкий макіяж, навіть коли я не виходжу з дому. Це мене стимулює. Це звичка з сімнадцяти років. Я вважала себе гидким каченям і розуміла, що треба працювати, треба зробити щось таке, щоб я виглядала гарнішою. Обов'язково сережки і каблучки. Сьогодні така весела, святкова. А цю кофтинку я купила в секонд-хенді. Як ви знаєте, це колір року. Намисто робила при свічках холодними вечорами. Я переробила те, що я вже носила, добавила бісер кольору бургундії, і воно стало більш сучасним, на мій погляд. Робити його було суцільне задоволення. Я міксувала бісер, зробила дві такі низочки, але в одному стилі. Є питання від Віти. Іра, підскажіть, будь ласка, у вас на руці татуаж? Якщо так, то що воно означає? І, може, ви розповідали, а я нова ваша підписниця. Дякую. Ні, не розповідала і не показувала. Але татуаж існує, невеличка надпис італійською мовою, яка означає «все минає». І невеличкий хрестик. Я його зробила пізніше трішечки. Ем...
Чому не робила відео? Тому що, ну, я ж дитина Радянського Союзу, <laughs> як і багато моїх глядачів. Я пам'ятаю своє ставлення до татуажу, ну, якось так все було це з негативом. І ще це, ну, зберігається, принаймні у мого покоління. Молодь вже по-іншому на це дивиться. Але в сорок п'ять років я сказала своїй подружці, що я на п'ятдесят собі, собі зроблю татуаж, що я хочу. Я бачила, як це вже стає, знаєте, не тим, чим воно було раніше. Ну, все міняється і це змінилося. Але в п'ятдесят років я нічого не зробила. Не в п'ятдесят, не в п'ятдесят п'ять, а в п'ятдесят вісім <laughs> я остаточно а, впевнилася, що наше життя – це мить. І що тут такого? Ну, татуаж. Ну і що? Я ж фарбую вії, я фарбую волосся, я ось нігті фарбую і не тільки, да? Ну, якось це ми не засуджуємо, не ходимо ось так невмитими, да? Може, це таке порівняння і не дуже вдале, мені, але мені здається, що це так. Це прикраси, ми робимо прикраси. А смак на прикрасу у всіх різний. В п'ятдесят вісім я зателефонувала а, в такий салон, мені дала невістка телефон. І я ще, знаєте, я так трішечки боялася, я думала, я уявляла собі, що, що це за салон? Це підвал. В антисанітарних умовах робиться брудними голками щось, ну щось в темряві. Отаке я собі уявляла. І коли я зайшла, ніякого підвала не було, я просто відкрила двері і була вражена. Освітлення, запах кави, ресепшн, комп'ютери, <laughs> квіти, музика. Люди е, ходять в спецодязі, і якісь такі стильні е, люди різного віку роблять пірсинг, татуаж. І ви знаєте, я подумала, що якщо зараз я вийду з цього салону, я вже більше не зайду. А дівчинка підійшла, і я кажу, ви знаєте, я так ще думаю, а вона каже, а майстер уже вас чекає. <laughs> Ви знаєте, я, я хотіла зробити ось тут. А, майстер подивився і сказав, що на немолодій шкірі, <laughs> і це правда, ну не молода шкіра, краще тут не робити. І він зробив мені ось тут. Ну, вже більше двох років я, а, я задоволена. Перше, коли я вийшла з цього тату-салону, у мене було таке, так, знаєте, відчуття адреналіну. Чому? Я не знаю. Воно швидко загоїлось буквально за три дні в мене. І боляче мені не було. Ще майстер питав, вам не боляче, вам не боляче? Я кажу, ні, не боляче, може тому що я живу на знеболюючих. І, ви знаєте, я думаю, що ну, все минає, і дійсно, і погані, і е, гарні якісь веселі моменти. Е, коли мені зовсім погано, я дивлюсь на це і кажу собі, Іра, ще трішки, ще трішки, все минає, все минає, це мине. І коли я дуже щаслива, я розумію, що треба насолоджуватися зараз цим моментом життя, тому що все минає. Тому ось таку надпис я захотіла і мені зробили. Ось так вона виглядає. Два слова італійською. Все минає. І невеличкий хрестик. Салон я зафільмувала колись для себе на згадку. Це не реклама. Я думала, що ця тема не буде людям цікава, тому покажу вам трішечки те, що в мене залишилось. Виглядає це дуже сучасно і креативно. Мені подобаються такі заклади, де люди вклали душу. Ви знаєте, у мене було таке відчуття, наче я долучилася до якогось мистецтва. Ще було важливо те, що голки відкриваються при вас, інструментарій все обробляється. Це додало мені оптимізму. Невеличка прогулянка з зимовим містом, і я повертаюсь додому з от таким кошиком.
Є бажання додати трішки кольору у кухні. В голові є приблизний проект, але як його реалізувати, я ще не знаю. Гроші на це я не витрачала, вирішила зробити з того, що в мене є. Я називаю це бюджетними креативними прикрасами. Тільки руки і фантазія. Скажу відверто, у мене спочатку нічого не получалося. Як я не крутила, як я не складала, воно не трималося і не получалося те, що я задумала. Через деякий час я вже хотіла все це кинути. А це залишки від творчого процесу. Не все пішло так, як я планувала. Получилося трішки по-іншому. Зараз вам покажу. Це стіна над мийкою в кухні. <laughs> Немає там вікна, як мені хочеться, а дивитися просто на стінку мені не подобається. Я скомбінувала шишки з цими хлопчиками чи гномами, бантиками і защіпками. Все дуже просто. І жолудь, який я пофарбувала у червоний колір. На мій погляд, стало веселіше і більш святково. Коли на вулиці холодно, мені хочеться щось пекти. Сьогодні в планах пиріжечки. Я намагаюсь менше смажити, але взимку, мені здається, це потрібно організму. За таким рецептом готувала і моя мама, і бабуся, яка в сорок років стала незрячою. Але так як вона куховарила, не знаю, мені здається, що я так не вмію.
Стає все темніше і темніше, а світла немає. Запалюю всі свічки, які у мене є, і ще використовую гірлянду новорічну. Любі, я рада, що ви були з нами, відпочили, перезавантажилися. Тихих днів і ночей нам. А ми з вами побачимось.